Дивися, я навмисно сьогодні надів рожеве, одягнув рожеве.
Одягнув.
Я не ношу його, але чому?
Так. А я синя.
А ти сьогодні <laughs> ти повністю синя. Дивись, ти була на фільмі «Барбі».
Так.
Ну, твої враження. Що ти можеш про цей фільм сказати? Ну, тому що мої питання будуть прив'язані саме про жінок, я буду сьогодні запитувати тебе.
Ну, слухай, в цілому, якщо отак от загалом, мені сподобався. Я, ну, добре провела час, але от, ну, я тобі вже говорила просто про це, що мені здається, що ці ідеї, вони вже трошки перетравлені, знаєш, вони вже там, от якщо б це було 6-7 років тому, це був би взагалі розрив вау-ефект.
Угу.
Але от та думка, що ти мені казав, що, можливо, ми не дуже в контексті зараз того, що відбувається в світі, в Голлівуді, наприклад, так? І тому, можливо, там є більші, глибші смисли, які ми зараз, просто враховуючи наші обставини, не розуміємо. В цілому мені сподобався. Мені сподобалась картинка, мені сподобались наряди, мені сподобались якісь такі думки, все одно, ну, приємно.
От скажи, це жіночий фільм, так скажемо, фільм для жінок, чи це все ж таки має якесь загальне таке?
Я думаю, що вони намагалися загальне це зробити. Багато вони туди всунули оцих от тем, та, про які можна там і патріархат, і матріархат, і стосунки з дітьми, і сприйняття себе, і визнання того, що ти, наприклад, є стереотипна Барбі, так, і про ідеї, що ідеї, це от мені дуже сподобалась ця фраза, що там всі помирають, так, якось, але ідеї живуть вічно.
І про забутих, і те, що ти не підходиш.
Ну, це, ну, є там прикольні.
От дивись, чому я запитав саме про це, тому що у мене питання таке, чи можливо жінці зараз побудувати кар'єру?
Так.
Ну, зараз складно, дивись, немає роботи, чоловікам немає роботи, якісь проєкти починати дуже складно.
Та є робота.
Чи можливо от зараз, ти зі свого, да, дивлячись зі свого шляху, чи можливо зараз жінці зараз побудувати, ну, от вирішила щось змінити і побудувати кар'єру?
Дивись, я зараз знаходжусь, можливо, в такому стані внутрішньому, так, що от мені здається, можливо, не зважаючи на те, що у нас все одно є певні там стереотипи, є певні відхилення у бік, там все одно зарплати у нас досі не рівні, так, навіть враховуючи обставини з повномасштабною війною, все одно, от, по моїм особистим враженням, мені здається, що можна. Якщо взяти, умовно кажучи, дві людини, давай там, чоловіка та жінку, які вони, ну, вони мають однакове старт, так?
Угу. Угу. Угу.
Однакове, наприклад, там становище, вони в однаковому віці, там, умовно, 23-25 років, так?
Угу.
Вони мають обидва освіту, вони там з якогось, можливо, там, з Кропивницького, та нехай навіть Києва, неважливо, якщо вони мають однаковий старт і однакові умови, то вони можуть однаково досягти успіху. Інша справа, Коли жінка, наприклад, з дитиною. Знаєш, у цій ситуації, коли вони там, партнери, домовились на початку на берегу про те, що, наприклад, я там, чоловік займається зароблянням грошей, вона доглядає дітей.
Угу.
Наприклад, це був договір.
Що треба для цього зробити? От ти кажеш, да, ну дивись, наприклад, вирішила, що вона буде будувати кар'єру.
Що саме?
Обставини дуже складні. Яка мотивація, що мотивує для цього розвитку? Що треба зробити? Тому що багато хто, ну, опустив лапки, і взагалі так було. Зараз, да, багато, а не на часі, а не то, а не сьо. Але все ж таки є ось ти, да? Ти хотіла, я з тобою знайомий, я пишаюся тим, і ти знаєш моє відношення до тебе, що ти не зупинилася не на хвилинку.
Угу. Дякую.
І навіть фізично, я пам'ятаю, коли у тебе це був стрес, ти бігала. Потім ти була на всіх трактах, на всіх кастингах. Ми писали подкасти тільки, щоб щось робити. І ти досягла того, що у тебе нас перша під час війни ранішнє шоу, і ти в ньому ведуча. То які зусилля, яка мотивація у жінки, щоб все ж таки робити кар'єру? Я зараз не кажу про кар'єристок, да? Про жінок-вбивць, а так, щоб досягти успіху, задоволення для себе.
Так. Ну, дивись, від дна завжди легше відштовхуватись. Ти точно знаєш, куди тобі плисти, там тільки один вихід.
І розумієш, що там вже дно.
І звідти вже ніхто не стукає. Тому, ну, мені здається, що єдина можлива мотивація – це коли тобі не досить.
Угу.
Якщо тобі недостатньо того, що у тебе є, якщо ти от розумієш, я хочу більше, я хочу, у мене є прагнення, я не можу з цим змиритися.
У мене, наприклад, таке.
Якщо людина мириться з тим, що, наприклад, вона сидить на дивані, у неї є там 8 тисяч зарплати, і їй досить. Це може бути.
Я зараз скажу про кар'єру не тільки як фінансову. Художниці, да, режисерки.
А це питання енергії, мені здається, знаєш.
Ану, ану.
Енергії і внутрі... Ну, от у нас у всіх людей є енергія, да? Це ж вроджена історія.
Угу. Ну так.
Ну, типу, вона є у нас, як в фільмі «Час», пам'ятаєш, з Тімберлейком, да?
Так.
У всіх є 24 години, так? І от людина встає зранку, у неї є енергія, 24 години енергії. А те, як вона її витрачає протягом цього дня, це вже інше питання. Якщо вона тільки скролить, вона щось там робить, або робить те, що їй не подобається, або тільки хоче щось робити і не робить нічого, енергія зливається. А енергія – це що? Це рух. Ну, якщо ти починаєш робити щось у нормальному, правильному своєму напрямку, то ти досягнеш.
Друзі, і у мене до вас таке прохання, напишіть нам, чи можливо зараз, да, зробити кар'єру, взагалі кар'єру жінці і де брати ці сили. Тому що Марина, вона така мотор у нас, да, ви можете поспостерігати. Але все ж таки не всі живуть у Києві, не у всіх така можливість, не стільки знайомих. Чи можливо і що для цього потрібно?
Ще такий момент, знаєш, мені б хотілося також, щоб ви давали ці поради, тому що це ж не завжди так. Я ж кажу, це завжди, ну, я зараз в такому стані, а ти, ну, знаєш і пам'ятаєш, що в мене були дуже великі, да, провали, воно або так, або отак.
Ну, да. Гах.
Ну, просто така кардіограма. І в ці моменти от такого дна Єдине, що я, от я колись тобі казала, єдине, що я роблю, це я дозволяю собі певний час там постраждати. Знаєш, якщо я падаю, я там все, я просто.
Я пам'ятаю, ти мені колись сказала, можна я побуду трошки, дай мені, я кажу, мені треба виставу, треба, щоб ти прийшла, а там у виставі ти мені повинна бути сексі, ти повинна, ти кажеш, дай мені трошки, трошки часу.
Так, і мені, да, мені треба час. А я не в ресурсі зовсім. І я просто визначаю собі, нехай там буде 3 дні, нехай 10 днів, нехай, ну, от якийсь, але обмежений, це має бути межа.
Але потім всіх порвала, щоб не затягло в депресняк.
Ти розумієш, 17 числа все, я виходжу. До того роби, що хочеш, там, як завгодно, розвращай, не знаю, що роби там собі, але потім ти маєш встати і піти.
Дивися, мені сказав один знайомий, який спілкується з іноземцями, що їх вражає чоловіків, коли вони приїжджають до Києва.
Угу.
Що не дивлячись на війну, на цей стан, тому що вони там дивляться трошки, трошки песимістично такі, що наші жінки звертають увагу на те, як вони виглядають, що вони фантастичні, начебто війна дорівнює фантастичний вигляд. Як це може? Оце взагалі для мене загадка.
Для мене також. <laughs> Я не знаю, я думаю, що це наша, ну, можливо, наша така ментальність, знаєш, нам подобається бути в формі, нам подобається подобатись, нам подобається за собою доглядати.
Чому так?
Але ж, знову ж таки, не всім.
Угу.
Не всім. Це, можливо, знаєш, от мені здається, що, як там кажуть, що дивляться на красиве очі, так? Тобто хто дивиться, той вважає це красивим. Тобто, можливо, все одно просто є велика кількість людей, і це якась така, знаєш, суцільна, суспільна згода на те, що знати, як знаєш, ну це стереотип, да, що українські жінки найкрасивіші.
І бачення, да. Угу.
Це, ну, приємний стереотип, але все одно це стереотип.
Ну, то розумієш, вони приїжджають з тим, що і тут, ну, якщо подивитися, зараз літо, да, то немає такого, що всі в траурі, всі. До чого веду? Я зустрів знайому, ти її знаєш, я не буду називати, вона давно ходила до нас в студії, і я зустрів, вона вже рік на війні.
Угу.
І це в неї відпустка, 10 днів. Я кажу, як ти? Вона каже, я в перший день побігла до салону. Вона зробила губки, вона зробила бровки. Вона виглядала фантастично. Каже, в мене ще 5 днів, і я їду туди.
Так. Ну, ти ж бачиш в Тіктоці оцих от також наших бійчинь, да, військових, дівчат, які вони фантастично виглядають навіть там.
Що підтримує, що дає цей запал?
Любов до себе, мені здається, знаєш, найбільше. Можливо, когось мотивує там, знову ж таки, подобатись комусь, так? Але мені, ну,
А мені здається, знаєш, що є такий момент наперекір.
може,
А fuck you, не дочекаєтесь, не дочекаєтесь.
так, можливо.
Да?
Тому що є ж навіть такі флешмоби, і робили їх, і досі роблять там зірки, Астаф'єва, ці червоні губки, так?
Угу.
Коли ніби війна і все інше, і всі не дозволяли собі. Все одно певний був час, коли, звісно, ніхто не дозволяв собі навіть фарбуватися. Я вон вдягла вперше за 1,5 роки підбори взагалі. Я ходила отак, знаєш, як якась дивина. Це от коли у нас була вечірка Барбі. Це єдиний раз просто.
А скажи мені, ось я хочу, дай три поради для дівчат, для жінок. Я знаю, ти не любиш такі речі, але мені хочеться, щоб надихнути їх.
Три поради, щоб надихнути виглядати гарно.
І виглядати, і йти вперед, до життя.
Ну, по-перше, використати оцей фільтр зараз дуже популярний Aged. <laughs> Подивитися на себе. Подобається? Ні. Паши, милая. <laughs> Тоді паши. Ну, по-друге, це те, що, ну, знову ж таки, це любов до себе.
Угу.
Дуже важливо це розуміти, що треба це робити для себе, не для когось. Я хочу, щоб у мене була підтягнута попа, тому я бігаю, тому я навіть взяла ендосферу, це взагалі якась там, типу, приблуда, знаєш, на що воно мені треба, але ну, нехай буде.
Хай буде.
Да. Я там щось роблю постійно, якісь масажі, щось там обгортання, тому що мені хочеться зберегти, мені хочеться бути красивою для себе.
Ну і це стосується і своєї роботи, своїх там бажань, своїх якихось цілей, так?
Так. Ну і ще порада. Ще порада. Ну, вкладати в себе. Знаєш, все одно це хороша інвестиція, вкладати в себе.
І не здаватися, триматися.
Так, тому що ти не знаєш, коли і тобі ти знадобишся. <laughs> Отак буде, давай, таємнича.
Хай буде так. Да. Ну, давай, будемо так. Хотілося б якоїсь філософії, але все одно ми, це ж ми, це про нас. Пісюни!
До речі, всі тут.
Речі. А ти хто?
Розкішниця.
Розкішниця. Я готовий до питання. Пам-пам-пам, давай.
Так, у мене до тебе більше якраз хотів філософії. На, на, на.
Опа, так, тільки не завалюй мене. Я не можу зараз переодягтися в рожевому, це не мій колір. Ну, давай.
Одразу, знову ж таки, ти вже кинув мені комплімент, я тепер в твій бік комплімент, тому що для мене ти людина, найкращий коуч, реально ever, ever, яких я знала і зустрічала в своєму житті.
Так, можна це, потім це, друзі, можна це так заблюрити, щоб не було видно мого обличчя.
Ні, не вирізай. Це правда, тому що коли я вперше прийшла до Міші, я не знаю, там років 7, 6 десь тому, ти просто з одного погляду, у нас була велика група людей, там щось, ну от у нас був тренінг, так, і ти проводив щось по голосу, здається, по дикції, і там було людей 20.
6, да. Угу.
І ти, ну, ніби не звертав увагу на всі, ну, якби працював з усіма, але, ну, так, щоб прямо особисто, ні. Але коли ти вже прощався, ти отак в мене кинув одну штуку, яка така, йоп, Як він це зрозумів? От реально він просто потрапляє одразу.
І тому ми вже 6 років, сьомий, ніяк, все, горі і печалі.
І це дуже круто. І ти реально багато чому навчив, я вважаю, такий, знаєш, ментальний такий мій особистий духовний наставник.
О, заблюрили це все моє обличчя.
Тому, коротше, я це підводка до чого? Тому що як не, ну, ні в кого, як в тебе, мені здається, от я хочу дізнатися оцю відповідь на питання, яка турбує всіх завжди. Як знайти себе?
Ой. Це питання дійсно, і воно і в мене є завжди.
Так? Ти теж задаєшся цим питанням?
А знаєш, коли якісь емоційні гойдалки, коли починаються, вони з'являються з тим, що чи цим я займаюсь, чи треба мені цим займатися.
Угу.
Оце я не знаю. Ну, от, буває, ну, ми всі люди, да? Як знайти себе? Дивися, дуже легке і дуже просте запитання. Це одне з найперших запитань, коли приходять до коуча. Я не веду такі особисті коуч-сесії, але з тими людьми, якими спілкуюсь, ти ж знаєш, я занурююсь, я закохуюсь, це мої, є така насідка.
Угу. Так.
От, по-перше, для того, щоб це зрозуміти, треба одразу сісти і прописати, чим ти точно не будеш і не хочеш займатися.
Тобто від зворотнього?
Так, це як у перукаря. Як я коли вчився на перукаря, ви запитуєте клієнта, що він хоче, він каже, я не знаю. Але ви якщо запитаєте, а що ви не хочете, я точно не хочу. Це, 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 це.
Ну так.
Що це дає? Це дає можливість відокремити, відсіяти вже зайве.
Угу.
Потім, коли ви пишете, що я не хочу, ваш мозок не вміє просто так реагувати. Він починає вибирати. І знайдуться деякі речі, що вже точно там 5, 7, у кого як. Ну, не буває більше там 5. Це такий у нас блок.
Що хочеться.
Що б мені хотілося? Да? Ти прописуєш ці речі і над цим думаєш.
Угу.
Це вже далі йде інструмент. Але вже легше, тому що ти не думаєш про те, чим би зайнятися, а ти вже думаєш, чим з цього списку я б хотів зайнятися.
Угу. А як ти думаєш?
Не факт, що це буде щось з цього списку.
Ну отож, розумієш?
Але мозок вже буде вибирати, ти починаєш мацати цю мрію, і тоді розумієш, куди ти йдеш. Так, бувають фальстарти, але краще фальстарт, ніж я сиджу в депресняку і не знаю, чим зайнятися.
Як ти думаєш просто, кому легше в житті? Тим, хто має вже досить такий тотальний талант, знаєш, от є обдаровані люди, які там, ну, супер співають, так, або щось вони там, у них там неймовірний голос, або вони стрибають довше всіх, і це з дитинства проявляється, ці таланти, або вони малюють якось.
Угу. Угу.
І або тим, хто постійно шукає, ніби в усіх потрошку, але так, щоб в чомусь ґрунтовно, то ні.
Я такий приклад тобі приведу. До мене приходять люди і кажуть, я ось хочу займатися, я хочу малювати.
Так.
І вчиться, і його критикують, і в нього не виходить, і він б'ється, живе в депресняку, і він хоче, хоче, хоче.
Угу.
Це за те, за що треба інколи парадигму змінити.
А паралельно він охрененно готує. Ну просто всі тащаться. І тут треба зрозуміти, чи ти будеш пиляти ці двері, чи у тебе поруч горить «Вайді! Я тут! Ось я!» Розумієш, про що?
Але ж він хоче того.
А це не заважає. Треба йти паралельно, не треба до чого? Не треба відхиляти все інше. Ми, пам'ятаєш мою фразу? Ми не знаємо, де ми опинимося.
Угу.
Але якщо людина намагається і покладає на це все життя, що таке талант? Давай ми зараз не будемо занурюватись, тому що це така філософська, знаєш, як харизма, як щось таке.
Не будемо, да, просто.
Це філософське поняття. Але можна працею добитися?
Ну, слухай, давай.
100% можна.
Талант, ти думаєш, що талант – це не тільки вроджені якості.
Але чи буде це? Ні, ні, ні. Дивися, я на шляху до своєї мети кайфую, чи я на шляху до своєї мети тягну паровоз? І наприкінці життя, чи там рік, чи два, я сяду, думаю, піндєць, навіщо? Блін, чи є радість від того?
А
Розумієш, ось тут важливо. Якщо я...
які, от давай критерії такі визначимо, наприклад, як ти хочеш, любиш 3, топ-3, давай топ-3 критерії, що от в цьому у тебе є талант, в цій сфері.
Дивися, виходить, тягне, кайфую.
Так, тобто, ну це кайфує і тягне це одне і те саме, ні?
Виходить, ні, я хочу цим займатися.
Угу. А якщо не виходить, але тягне?
Тут вже ти приймаєш рішення. Тут же ти приймаєш, або ти йдеш в двері кулінар, або ти пиляєш далі свої.
Угу. А який у тебе талант, як ти думаєш?
Ху-ху! Який у мене талант?
В чому твій дар?
Коли мене запитують, давай так, як коли мене запитують як тренера публічних виступів, мене запитують, ну в чому ваша ізюминка? Я...
Ти кажеш, я кекс.
Ні, ні, ні. Я так ніколи, взагалі, я ніколи так не кажу.
Я родзинковий кекс.
Я завжди кажу, що для мене важлива людина. І я намагаюся, спілкуючись з клієнтом, знайти людину, зробити її, допомогти бути особистістю. Для мене це просто.
О, тобто ти розкриваєш людей, так?
Для мене це вийшло, там голосніше вони говорять, тихіше, картавлять.
Це схоже.
Це вже нюанси. Але якщо виходить, і я бачу, що це особистість, от до мене ти мурахи, ну ти ж знаєш, мурахи, мені кайф, ха-ха-ха.
Угу. Угу. О, дивись, а чи обов'язково, щоб прийти до себе, от треба брати психологів, коучів, наставників, менторів, чи людина може сама це зробити?
Повернемось до моменту, яким шляхом ми йдемо.
Угу.
Якщо ми йдемо шляхом «я пробиваю стіну», так, тут будуть емоційні зриви, будуть падіння, да, буде це все. Ну, у нас у всіх це буває, але коли ми це тягнемо і пробиваємо, там ну, допомога краще, це буде менш, ну, не так буде боліти, не так буде важко. А якщо тебе несе, в той момент, то напевно ні. Але я завжди раджу, як у кожного психолога, так, у людини має бути супервайзер цей.
Це що ти? Це як?
Супервізія. Супервізія.
А,
Людина, до якої може прийти і проаналізувати супервайзер в магазині.
супервайзер.
Хочу їсти.
Просто по поличкам треба все розкласти.
Да, я розкладав, так.
Я собі виправдала це.
Так. Тобто людина, до якої може прийти, щоб тримати орієнтир. Або за емоції.
А хто ця людина має бути?
Це може бути психолог, це може бути коуч, це може бути, ну, розумієш, можна сказати, друг, подруга, але не з критикою, а критичним мисленням, яка може з тобою, ну, розуміти це все. Тому що прийти і сказати, я правильно роблю, неправильно, а що неправильно?
Угу.
Людина каже, ну неправильно, але це ж досвід її.
Угу.
Тут треба розуміти цю людину. Але краще, щоб це були професіонали. Не обов'язково це треба їхати кудись, да? Але це не завадить в досягненні цілей, досягненні своїх ідей, це не завадить.
Просто дивись, мені здається, зараз от є вже такий відкат від психології, ніби здається, що багато всього, так багато психологів навколо, це коучі, якісь там духовні психологи, психотерапевти, психоаналітики.
Ну, зараз такий час, і, напевно, зараз це все потрібно.
І всі, от можливо, але мені здається, вже трошки, я, знаєш, відчуваю якийсь такий відкат, що ну, вже оце, якщо що, це у тебе з дитинства, це у тебе заборона на щось, це у тебе відсутність відповідальності.
Це фільтр, дивись. Це фільтр. Ну, дивись, ми відокремо психотерапевти, психологи, коучі – це різні напрямки. І це люди мають розуміти. Ну, і це працюється зовсім інакше. Це люди мають розуміти. Кому є оці травми, да, що таке комплекси?
Ну, так а кажуть, що немає людей без травм.
Немає людей без травм. Ну, просто сприйняття світу, якщо мені в кайф, да, от у нас наш продюсер і режисер, да, це людина для мене в кайф.
Угу. Угу.
Він все робить в кайф, він кайфує. Так, також буває, да? Де ти будеш?
Бодя, ти там кайфуєш?
Ми тебе тут згадали. Але я знаю, що він, я скільки років його знаю, будь-яка робота, там що б не сталося, він кайфує.
Де косячок?
То це людина, яка не пробиває двері. Да? Просто тут треба змінювати, не боятися, експериментувати, щось залишати.
Угу.
А є люди, яким прям по кроку, по кроку, по кроку. Тут треба вже сідати і робити оцю сесію, щоб зрозуміти.
Це буває важко.
Це до того, що треба сісти вже тоді з коучем чи з психологом. Ну, в даному випадку, якщо ми кажемо бізнес, пошук себе – це коуч.
Угу.
Да, вже якісь там відносини, стосунки – це до психології. А якщо там вже комплекси, це до психотерапії.
А як ти думаєш, далі який настане етап? У нас же був цей там self-made, так? Це достигаторство було. Потім всі пішли в релігію, в духовність.
Я знаю, знаєш якого? Знаєш який? Вчитися відпочивати. Ми не вміємо. Ми не вміємо відпочивати. Зараз ми не можемо багато, І не вміємо. У нас тиждень, і ми вже на третій день ми вже працюємо. А оця акуна матата, навчитися повному релаксу, відключитися і взяти енергію від природи, від океану, від гор, від лісу.
Так.
Не тільки поїхати туди, а взяти оцей обмін ми не вміємо. І я вважаю, що це наступний крок, який приведе нас до великих стрибків, тому що після цього обнуління люди завжди на щабельки скачуть вище. Ми це поки не вміємо.
Клас, слухай, мені дуже подобається думка, і мені схоже, це реально так. От є таке відчуття, що зараз люди дійсно, зараз дуже багато також цих езотеричні, да, історії, але це ж тягнеться куди?
Угу.
Це все тягнеться в природу, в стихії, в...
В релакс, що нам треба трошки-трошки вожжі попустити.
Так. Клас. Мені дуже... Я б на цій ноті...
Я думаю так, давай.
Так, дякую.
Дякую тобі. А ви пишіть, що вас надихає, що вас мотивує, які теми б ви хотіли. Ми повернулися, будуть невеличкі випуски, але будемо піднімати дуже прикольні, круті наші з вами теми.
А ще напишіть нам дійсно, от я просто Мішу так довго хотіла його допитувати про всі ці теми, тому що хоч ти не хотів.
Не хотів, да.
Ти не хотів, тому що в нього так багато цієї інформації, але от так от просто іноді треба по крупиці, знаєш, ніби от якась проста думка, але ти коли скажеш, така, ну от як зараз, прокайфувати це точно. Які б ви ще хотіли теми, щоб я поставила запитання Міші, і він розкаже, тому що він
Релакс. Ти почув про релакс, я тобі написав про відпустку. А я, щоб ви поставили Марині, тому що вона для мене, як колись у мене буде натхнення, я розповім за цією барбінською зовнішністю, скільки є глибин і чого тільки вона не пережила. Ну, в хорошому сенсі, ну і в важкому. Чао!